Друзі, добрий ранок усім, хто разом з нами. Ми починаємо свою роботу у прямому ефірі. дев'ята нуль одна за київським часом. Традиційно по середам паралельний стрім на ютуб-каналі Сейчас і ютуб-каналі Борислав Береза. З вами Юрій Бібік і пан Борислав Береза. Добрий ранок, пане Бориславе.
Добрий ранок, лише не по середам, а по вівторках.
По вівторкам, я перепрошую. Абсолютно точно, по вівторкам, шановні друзі.
Ні, це, це супер, це непогано. Хтось живе вже у майбутньому. До речі, можете розказати, що там у майбутньому. Все ж таки Трамп прийняв рішення і нам призупинили видачу зброї чи ні? Бо у нас тут вже кіпіш на цю тему, всі джерела повідомляють, що припинили, але найцікавіше, що на сайті Білого дому, я заходив, дивився, поки що нема такої інформації. Є про санкції, є про інше, але от про те, що призупинена вся допомога Україні, такої інформації поки що немає. То що там у середі, що там кажуть?
А ми, до речі, маємо сказати, що дійсно низка видань повідомила про те, що допомога військова призупинена, і ми сьогодні це будемо з паном Бориславом обговорювати, шановні друзі. А, але я пропоную почати з обстрілів, пане Бориславе, тому що Одеса, Суми обстріляна. А, і хочу показати ось ці кадри, а потім звернемось, звичайно, до центробіжної теми, друзі. Це Суми. Подивіться, будь ласка, на а, наслідки прильоту. Де Ес Ен Ес показують наслідки Р Ф удару дрону по поліклініці в Сумах. Постраждалих, на щастя, немає. Внаслідок удару виникла пожежа в приміщенні дитячого медичного закладу. Фахівці Де Ес Ен Ес ліквідували усі осередки горіння, провели обстеження території. За попередньою інформацією, ніхто з людей не постраждав. Далі додають інформацію щодо Сум. Є проблеми зі світлом, пишуть. Виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар повідомляє Ер Бе Ка. Він розповідає, що наразі у місті дві лікарні працюють на генераторах. Також деякі райони міста залишилися без електропостачання. Бажаю здоров'я, шановні сумчани. Знову прильот шахеду в одну із поліклінік нашого міста, пише він. І також є проблеми з електропостачанням. Дві лікарні працюють на генераторах, відсутнє світло в деяких районах нашого міста. Хай всіх береже Бог. Усім доброї ночі, написав він. Повторюю, зараз говоримо про Суми. Далі Одеса, друзі. Напишіть, будь ласка, нам з Одеси із Сум, ем, якими є наслідки. Так, чи відчували ви ось ці прильоти, що було, зокрема вночі, що вам відомо з приводу цього? Зараз очільник міста Труханов вітається з представниками Де Ес Ен Ес, а все чому? Тому що надзвичайники підтверджують, що в місті постраждала критична інфраструктура і житлові будинки. За кількома адресами спалахнули пожежі, які вогнеборці оперативно ліквідували. В ліквідації наслідків взяли участь понад вісімдесят рятувальників. Також було задіяно сімдесят, вибачте, сімнадцять одиниць пожежної техніки. За попередньою інформацією, внаслідок атаки Р Ф постраждали чотири людини.
Також ем, по Харкову відомо, що вдарили росіяни вчора. Постраждав Фельдман екопарк, е, зруйновано вольєри, загинули тварини, повідомляє прокуратура. Ем, ось і вся інформація з приводу обстрілів України. Можливо, ми дещо опустили. Можливо, на ранок не вся інформація, друзі, відома. Тож закликаємо вас, будь ласка, не забувати писати, в тому числі і про це. Напишіть, з якого ви міста, де ви зараз, можливо, були прильоти і що відомо станом на цю мить. Це що стосується України. Тепер звернемось до того, як палала Російська Федерація. Ем, відео того, як зараз Сизранський ен пе зе горить, ну тут, принаймні, я так розумію, звук. Ось так от вибухало на Росії сьогодні вночі, а це вже відео того, як палає ен пе зе. Значить, невідомі дрони атакують Сизранський ен пе зе, росіяни скаржаться на вибухи, в мережі з'являються перші кадри, і ось, друзі, ми вам їх оперативно з паном Бориславом демонструємо. Подивіться, будь ласка, на інші, з іншого ракурсу кадри. Значить, глава це пе де Андрій Коваленко нагадує, що в лютому цей ен пе зе Сизранський вже призупиняв свою роботу після атаки. Він має потужність переробки вісім кома дев'ять мільйонів тонн нафти на рік. Це робить його одним із середніх за розмірами ен пе зе в Російській Федерації. Його продукція включає паливо, авіаційний газ, бітум. В п'ятнадцятому році завод повністю перейшов на випуск продукції стандарту Євро п'ять. Він переробляє нафту із Західного Сибіру і Самарської області, пише він. Коваленко підкреслює, що для армії ер еф ен пе зе такого рівня відіграють важливу роль в забезпеченні паливом, і це частина логістики російських військ. Тепер ось ця частина, подивіться, будь ласка, друзі, як палає. Пане Бориславе, попрошу вас відреагувати на це і підемо до ключової теми з постачанням зброї.
Дивіться, на тлі всіх подій дуже важко щось коментувати, але росіяни будуть більше і більше нас атакувати. Зараз, розуміючи, що в нас буде проблеми з П П О, вони будуть використовувати будь-яку можливість, щоб зробити нам шкоду, щоб руйнувати нашу інфраструктуру. До речі, це багато чого вони будуть робити не в реальному житті, а в інформаційному просторі, нагнітаючи ситуацію, але системно будуть і далі тероризувати Україну, бо Росія – країна гній. Росія – країна не лише агресор, це країна-варвар. І те, що у нас зараз, якщо нам справді обмежать ракети для П П О і всі засоби П П О, якщо це станеться, у нас будуть великі проблеми. Це треба розуміти. Це те, про те, що я казав ще у суботу, у п'ятницю, після того, що відбулося в Білому домі, і пояснював, чому не треба сильно так радіти, що так от ми показали себе, тому що показати в себе в Білому домі – це одне, а чим збивати потім російські шахеди, П П О, російські ракети інше, ну тапками чи лопатами. Я хочу, щоб показалися ті, хто так активно казав, та нормально протримаємось. Ну, буде важко, дуже важко.
Одночасно треба розуміти, що нам європейці казали вже багато разів: вам треба створювати свої варіанти дронів або ракет, які можуть бити по будь-якій частині Росії. Це буде ефективною відповіддю, а головне, це буде творити проблеми для Росії. Чим займаються наші Збройні сили та спецслужби? Я сподіваюся, що найближчим часом кількість обстрілів Російської Федерації повинна кратно збільшитись. Тим більше, що Зеленський казав, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Україна виробить три тисячі ракет. Це по двісті п'ятдесят ракет на місяць. Ну, незважаючи на те, що е, Америка або Росія виробляє п'ятдесят-шістдесят ракет на місяць. Так от, він пообіцяв по двісті п'ятдесят на місяць. Ну, він же не просто струсив моз е, в повітря своїми заявами. Він же президент, він же повинен розуміти цінність своїх слів і нести за це відповідальність. Тому я вважаю, що ці п'ятсот ракет, які зараз вже виробили, повинно масово роєм летіти по Росії. Бажано найближчим часом, щоб збити це бажання росіян нищити українську інфраструктуру. Ну, і я більше того хочу сказати, або він повинен сказати, вибачте, цього не сталося. В будь-якому випадку ми повинні розуміти, що кількість ударів по Росії повинна тільки збільшуватись. Саме тому всі зусилля повинні йти на виробництво далекобійних дронів і розповідати не про те, на яку дистанцію вони пролетіли, а про те, наскільки ефективно це відбулося. Ефективність відбувається тільки за рахунок масованості, коли перевантажена П П О не може збити все, і деякі дрони пролітають. Тому, ще раз кажу, чим більше буде ударів по Росії, тим менше в них бажання буде, щоб війна тривала далі.
Станом на дев'яту нуль дев'ять, по-перше, майже дві тисячі онлайн. Спасибі вам за це, друзі. Поставте лайки, давайте бути більш активними в коментарях. І щодо підписок також, будь ласка, не забувайте. Ви першими будете отримувати контент, який ми для вас створюємо. Нагадаю, ютуб канал Сейчас, ютуб канал Борислав Береза. А ми е, просто будемо мотивовані для вас, шановні, працювати. Ну, це дуже велика приємність для нас, повірте. Ем, щоб зафіналити цю тему, скажу лише, що от хвилинку тому з'явилася інформація, що сили П П О вночі збили шістдесят п'ять з дев'яноста дев'яти дронів і ще тридцять два ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені.